Чому я вирішив запустити цей канал? Про що він буде і для кого корисний? Цей канал я вирішив запустити з ціллю давати користь для своїх глядачів, знайомих, адже досить великий досвід, багаж в сфері обслуговування клієнтів саме в фінансах та бухгалтерії. Я зрозумів, чому це не давати в масштаби, розповідати людям різні лайфхаки і тим самим спрощувати їм життя. Канал вирішив назвати «Pro гроші». Окрім мене, ви побачите тут наших колег, співробітників, менеджерів та партнерів. Перш за все, це ринок фінансів, ринок капіталовий, як взагалі побудована податкова система, пенсійна система, страхування державне, як працюють приватні страхові компанії, як працює інвестиційний ринок, як підходити, збиратися з ідеєю, думкою до оформлення кредиту іпотечного або ж готівкового чи інвестиційного на твою компанію, які взагалі існують інструменти на ринку фінансовому. Що мені хотілося б самому подивитися на цьому каналі, але раніше я не мав можливості або не було такого контенту. Ми будемо розповідати якраз другу сторону медалі чи продуктів фінансових, чого не бачить особа фізична, споживач. Далі ми будемо максимально інтегруватися з глядачами, саме з вами. І тому просимо вас максимально багато задати своїх питань у цьому відео, щоб ми будували наступні плани, теми, про що знімати. Також заохочу підписатись, поставити лайк та слідкувати за нашими випусками. З вами був Чарушин Дмитро.